Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2019 року. Оригінальний пробіг 220 тисяч кілометрів, мотор 1.6 турбодизель на 115 кінських сил, коробка автомат. Авто без жодного підкрасу. Останнє комплексне ТО пройшло в липні 2022 року на 209 тисяч кілометрів. В комплекті до авто йде резина на дисках. Авто гарний колір, синій металік, денні ходові вогні, протитуманні фари, датчик світла, датчик дощу, диски R15 на практично новій зимовій резині. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, 4 склопідйомника, автоматичне світло, оригінальний пробіг 220 тисяч кілометрів, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, підрульові пелюстки перемикання передач, великий сенсорний екран з навігацією, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, Android Auto, Apple CarPlay. Так виглядає меню автомобіля. Дві SD-карти, USB, Bluetooth, Wi-Fi, датчик тиску в шинах, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Leaving Home, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній парктронік, настройка дзеркал та склоочисників, керування склопідйомниками, центральний замок, ВІН-код автомобіля, вихід на USB, бездротова зарядка для смартфона, центральний замок, система старт-стоп, автоматична коробка передач, розетка 12 вольт, бардачок з охолодженням, Шкода мультимедіа. Так виглядає задній ряд сидінь. Є підлокітник для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix. Великий вмісткий багажник. Є аптечка, аварійний знак. Є в автомобілі фаркоп. По автомобілю у нас повна сервісна історія обслуговування на офіційному Шкода сервісі. Два ключі. Авто в гарному технічному та візуальному стані. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.